Ой, так. Фух, стоп. Так, уже настає ранок. О, так, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт. З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться моїми відео з друзями, ну а ми вже можемо починати. Так, ну, ви думаєте, що сьогодні такий за день? А сьогодні він дуже особливий, тому що селяни їдуть на змагання. Так, якщо вони ще не поїхали, так, скільки там годин? Так, ще не повинні були поїхати, але вони скоро повинні їхати на змагання. Так, це такі змагання, які проходять щорічно, змагання селян. Тоді з'їжджаються селяни з усього Майнкрафту та змагаються по силі, швидкості, будівництві, маскуванню, економії і так далі. Ось наші селянини. Так, ну так що ви тут, селянини? Ви вже готуєтеся до поїздки?
Так, з хвилини на хвилину по нас приїде автобус, тобі доведеться прожити цей тиждень самому без нас.
Ну, добре, правда, тут буде трішки важко.
Так, і слідкуй за нашими городами, за нашим. Так, і надіюсь, ми переможемо.
Ну так, вам хоча б 50 місце зайняти. Ви вже получите якийсь приз. Так, ага, значить, що я тут комусь вас мав дати? Так, ось це, щоб ви мені сувенірів купили. Добре, все. Я вже пішов, так? А ви тут собі їдьте. Так, друзі, добре, думаю, можемо йти. Селяни не скоро звідси поїдуть, а нам доведеться щось робити самим весь тиждень. Поки що піду подивлюся новини, так. Оу, ще один селянин. Ей, селянин! Ти зараз ті селянини вже їдуть? Що? Їдуть?
Так, ой, мені потрібно терміново збиратися, я не встигаю.
Так, бачимо, як ви тут деякі селяни ще й не встигають зібратися, ще не всі зібралися. Так, він ледь не проспав це все діло. Ой, не мій будинок. Так, добре, я вже до вас повернуся, коли прийду в будинок та вимкну ноутбук.
Так, всім доброго дня, це важливі новини, оскільки всі селяни поїхали на щорічні селянські змагання. Ми проведемо тест з вибухом нового виду динаміту через декілька годин. Це село під номер 150 оточене різними перешкодами, щоб туди ніхто не потрапив, просто підірветься, звичайно, потім ми все відбудуємо. До зустрічі в наступних випусках новин.
Так. Ого, друзі, ви це чули, що в якомусь селі під номером 150 будуть перевіряти якісь там види динаміту. Так, це село, кажуть, повністю підірвуть, а потім, ну, бо звідти поїдуть селяни, потім його, звісно, відбудують. Уявіть, його просто оточили, ну, різними там штуками, щоб туди ніхто не зміг зайти, його просто підірвуть через декілька годин. Так, о, добре, що я зараз не знаходжусь в селі 150, а в нас село... Стоп. Я ж не у своєму селі. Це село. Стоп. Це ж і пустельне село. Друзі.
Я знаходжусь у оточеному селі 150. Так, що робити? Що робити? Так, що робити, що робити, стопе. Так, давайте ми спершу це все усвідомимо. Так, не хвилюйся, просто село там, де ти зараз, просто через декілька годин бабахнуть і все. Бабахнуть різними динамітами і все, ну нічого такого страшного, подумайте, його просто підірвуть. Так, що... Ну, ні. Тільки не це. Це село хочуть просто підірвати. Так, друзі, що мені робити? Хоча в мене є один варіант. Бункер. Так, на щастя, наші селянини щось підготували. В них був якийсь не бункер, а склад. Так, в них був якийсь певний склад. Так, друзі, склад, в них був якийсь склад. Вони мені казали, що в них... О, ось це цей склад. Так, звісно, цей склад у їх не найкраще охороняється, але тут щось повинно бути. Так, добре, друзі, заходимо. Що в цьому складі? Я тут ще ніколи не був. Так, що тут у нас? Певні меблі, їх тут, звісно, не дуже багато. Ого, так, добре, це, ось це. Так, непогано. Невже щось тут в нас є? Різні є блоки, але ось інструментів у нас тут взагалі немає. Так, я, в принципі, знаю, де можна взяти інструменти, але спершу потрібно визначитись, де я буду будувати наш бункер. Так, якщо це все село хочуть підірвати динамітом, значить найкраще місце це буде десь під землею, ясне діло. Добре, друзі, добре. Якщо це все хочуть підірвати ТНТ, значить я буду будуватись прямо ось біля того пагорба. Так, я до вас повернусь, коли візьму десь кайло. Ну, хоча я його просто скрафчу з всього-всього заліза. Так, добре. Так, все, друзі, я зайшов в будинок одного селянина, там я знайшов, що мені було потрібно. Інструменти. Ну так, я знав, що в селянинів мають бути якісь такі інструменти, та навіть ось що я знайшов. Якийсь бур. Так, добре, поки що ми їм не будемо користуватися. Так. Драбини у нас тут ніякої нема, тому ми будемо робити такі сходи. Дивіться, якщо це буде динаміт, його просто, ну, я не знаю, це село просто все бабахнуть. Тому нам потрібно заритися під землю. Так. Це село просто, ну, бабахнуть. Вони думали, що тут, ну, живуть тільки селяни. Я сюди ще не трішки переїхав, тому я тут не рахуюсь як постійний житель. А всі селяни виїхали на змагання, ну, тому ніхто не очікував, що тут ще буду я. А ось тепер зв'язок весь можуть заблокувати і все. І тут все оточили, я не встигну звідси виїхати. Тому для мене залишається такий лише варіант копати бункер. Надіюсь, це допоможе. Мені якось, не знаю, чи я зможу врятуватися за допомогою цього копання бункера. Так, добре, спробуємо ось сюди звернути та копати далі.
Так, трішки ми вже викопалися під землю. Добре. Далі починаємося заглиблюватися. Чим глибше наш бункер, тим краще це для нас. Так, чим він глибше, тим краще. Бо тут будуть перевіряти якісь нові види динаміту. Ой-ой, чому саме це село? Напевно, тому що воно в пустелі. Так, знову не пощастило з вибором села. Ну, краще би я з'їхав з селянами на змагання. Надіюсь, у селян там хоча б все чудово. Так, добре. Копаємо. Хух, я навіть не знаю. Думаю, що такої глибини, можливо, вже буде достатньо. Так, ну дивіться, якщо звичайний динаміт зриває, ну, на блоків 5. Добре, а тут ми перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, 10 блоків у нас уже є. Значить, ще нам потрібно на 3 блоки опуститися вниз. Так, добре, друзі, давайте ось сюди. Хопа. Так, отут, думаю, ми зараз будемо починати. Ага, значить, оце, я думаю, укріпити все залізом. Хоча ні. Думаю, краще ось тут зараз буде зробити таку невеличку, якби, кімнатку. Так, ось цю зараз я тут дещо викопаю, та ви побачите самі, що я думаю. Ось так. Ця кімнатка й буде початком нашого бункеру. Так, ця кімнатка вже буде повністю залізною. Тобто ми зараз повинні викопати ці всі стіни та поставити сюди блоки заліза. Ці блоки піску ми поки що прибираємо, вони нам взагалі не потрібні, нам потрібне лише залізо. Ух, так, пісок. Ну, ще пісок він не дуже стійкий. Не думаю, що він нас вбереже, бо нас просто може їм засипати і завалити. Так, від вибуху це все може стрястися і нас просто завалить від піску. Так, просто цим всім піском нас може привалити, тому над нами має бути хоч якесь залізо, щоб хоч воно трішки зупинило ось це все. Ой-ой, особливо вгорі воно повинно бути. Бо, ну, я просто впевнена відсотків 100, що нас завалить. Так. Я навіть не знаю, скільки на нас випустять всього цього динаміту. Ой. Так. Добре, ми поки що поставимо тут трішки ось цього, ось цього. Угу. Добре, в нас поки що, думаю, виходить непогано. Так, думаю, нас вдасться врятуватися від цього всього вибуху динаміту. Просто цікаво, коли вони його саме мають підривати. Казали, що через декілька годин. Невже їм не хотілося самим перевірити, що тут і як тут, чи точно тут нікого не залишилося? Бачу, що ні, не хотілося їм самим щось тут перевіряти. Вирішили, що і так добре.
Так, надіюсь, нам зараз вдасться. О, так, звідти ми починаємо тепер робити наш бункер. А це все буде, як ви бачите, друзі, в залізі, в металі. Це все буде залізним корпусом. Це і є наш корпус. Спершу там декілька, трішки буде піску. Пісок прийме на себе першу хвилю удару, потім це буде друга хвиля нашого захисту, це залізо. Це ось така от залізна кімната. Вона буде нашою основою, бо якщо не вона, нас просто завалить. Так, добре, друзі. Так, тут потрібно укріпити все залізом. Бо якщо завалиться ця кімната, боюся, ну я там теж довго не протримаюсь. Тому все, що в цій кімнаті, ми замінимо на метал. Так. Не думаю, що вам буде цікаво, як я це все буду повністю робити, тому ви трішки подивитесь, як там зараз селянинам із, ну, їхнього матчу.
Так, а що це ми вже тут в прямому ефірі? Ой, а що мені казати?
Прорекламуй дещо, ми тобі заплатимо.
А, так, добре. Заплатите? Так, добре, це реклама. Якщо вам потрібні аватарки в YouTube до ваших відео і ви їх не вмієте робити, звертайтеся сюди. Якщо ви не зможете перейти по цьому посиланню, то тоді напишіть мені в коментарі, я вам усе поясню. Так, добре, так що я там далі маю казати?
Скажи щось про змагання.
А, ну так, ми точно переможемо в цьому змаганні. Так, ми точно переможемо всіх. А ви нас ніяк не переможете, ми вже тут всі підготувалися. Що? Я тебе зараз поб'ю. А ну йди сюди, ти.
Охорона, заберіть цього психічного.
Ти кого тут психічним назвав? Ти що, хоч зараз себе Тайсоном Ф'юрі відчуть?
Хлопці, тримайте його.
А ну йди, а ну йди сюди.
Ти що, сказився?
Ну, чи що у них там? Так, і до речі, по чому вони там будуть займатися? По силі, по ще чомусь там. Сила, швидкість, ну, мабуть, ще щось типу того. Сила, швидкість і так далі. Ну, надіюсь, що вони переможуть та займуть якісь місця. Фух, мені цікаво, наскільки вони будуть шоковані, як дізнаються, що їхнє село будуть підривати. Так, добре, ми тут поки що поставимо ось такі от певні укріплення. Та, добре, поки що, думаю, у нас виходить непогано все. Думаю, нас уже, на щастя, не завалить. Ось цим усім. Так, добре, тут доведеться зробити ще трішки. Ні. Чи так? Ні. Тут доведеться зробити нижче дещо. Та ось так сюди. Все. Далі ми починаємо копати нашим буром. Так, наш бур уже далі буде прокопувати. Так, друзі, давайте. Ой-ой, я викопався в якісь печери. Виявляється, під нашим селом ще є якісь печери. Це буде ще важче. Якщо під нашим селом будуть знаходитися якісь печери, це буде тільки ускладнювати все. А можливо й ні.
Можливо, і так, а можливо, і ні. Ви спитаєте, чому ні? Ну, тому що ми можемо заховатися в тих печерах. Добре, поки що ви подивитесь трансляцію з селянинами. Так, друзі, як ви бачите, залізо я витратив все. У мене зламалося два моїх кайла. Ну так, трішки я тут добудував. Так, ось тут ще я проклав такі сходи. Добре, думаю, ось що в нас вийшло. Так, і це спуск у ту печеру. Ось. І ось сюди. Так, але часу в мене залишається не дуже багато до початку тестування їхніх бомб, ракет і так далі. Тому мені потрібно дуже швидко, дуже, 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 дуже швидко зараз. Я нічого не продумав. О, ні, я тут дещо... Так, і, до речі, мені ще довелося скрафтити ось таку от сокирку дерев'яну, так. Я ще десь її знайшов, ну, щоб допомагав тут собі трішки зачищати територію. Так. Як ви бачите, вже почався дощ, напевно, вже готують різні ці всі гармати. Так, мені потрібно поспішати, бо, ну, знаєте, ну, бути підірваним чомусь нема в мене такого бажання. Ух, надіюсь, так, що цей бункер мене зможе захистити. Так, добре, але я, ну, ви спитаєте, чому я щось ще вгорі не збудував? А тому що, ну, що вони, можливо, ще будуть цілитися, ну, побачити, як воно зруйнує будівлю, тому я там нічого й не будую, бо якщо вони побачать, що там ще є якась будівля, ну, то тоді точно гаплик буде. Так, друзі, і добре. Я ще, ви спитаєте, куди я біжу? Ну, звісно, забирати речі з свого будинку. Так, ну, це мені буде дуже потрібно, якби. Речі з мого будинку мені потрібні. Я їх всі заберу до себе, з собою. В бункер і туди. Все, бо, ну, там є ще шанс якийсь врятуватися. Так, добре, тому я забираю оце все діло. Так, о, тут у мене ще є багато їжі. Ну так, їсти в мене буде що? Хоча б щось добре. Але не буде куди його все складати. Так, потрібно мені швиденько поспішати, бо з цим не можна чекати. Так, дощ уже почався. Цікаво, вони його будуть запускати, якщо буде дощ, чи вони почекають, поки дощ закінчиться. Можливо, дощ може позаважати, я не знаю. Але, знаєте, якось не сильно хотілося б дізнатися. Так. Фух, ну, надіюсь, в дощ вони його не запустять. Так, ну-ну. Подивимося, подивимося, що тут і як тут буде. Що там бабахне, що там не бабахне. Що вони зможуть підірвати, що не підірвуть. Ну так, знаєте, так цікаво навіть.
Добре, невже я знову загубив свій бункер? Так, дуже великі проблеми з орієнтацією. Ну, я завжди йду туди-сюди, і в мене є броньоване таке скло. Не знаю, навіщо воно, що воно мені може допомогти. Хоча, в принципі, у мене є невеличкі ідеї, що, як і для чого вона мені може допомогти. Але це вже буде тоді, коли я вже остаточно спущуся в бункер. Так, друзі. Ви спитаєте, ось, що тут буде. Тут в мене буде кухня. Я відразу стараюсь зробити все ось тут. Чим понижче, ну, якось так. Бо, ну, чим повище не хочеться, потім його ще звідти буде сюди все одно перетягувати і так далі. Тому поки що ми поставимо все ось так сюди. Так, добре, добре. Давайте оце ми поставимо сюди, сюди, а це сюди. Так, але в мене є спеціальне коронне місце для мого туалету. Це так робилось такими розрахуночками. Так, сюди, сюди. Так, друзі, все це робили з такими розрахунками. Я його робив з розрахунками, з такою думкою. Так, ось тут ми ось це поставимо. Тут оце, а ще десь ось це. Так, це нам знадобиться. Дуже сильно нам знадобиться оце все. Так, ліжка я поставлю там, але в крайньому випадку. Так, з ким в мене є 4 ліжка. Добре. Значить так, друзі, дивіться. Поставимо ліжка так. Буде тут одне ліжко. Ліжко я поставлю, ну, в спеціальний типу стратегії. Ось тут буде ліжко. Ну, щоб, якщо що, я міг переміщатися та спати в будь-якому місці, де б не завалило. Так, можливо, це найдивніше місце для ліжка, але я б його хотів би поставити ось тут. Так, воно ще буде тут. Звісно, тут буде максимально незручно. Це бункер. Що тут можна говорити про зручність? Так, скло я навіть не знаю, де можна буде розмістити. Так, але думаю, нам потрібно діяти пошвидше, бо чомусь в мене така чуйка, що скоро вони бомбонуть. Так, скоро тут все приглушать і бомбонуть. Так, добре, потрібно діяти дуже-дуже швидко, з цим зволікати не можна. Фух, надіюсь, в мене все вийде. Я планую там просто все забудувати цим броньованим склом. От я навіть не знаю, що мені боятися, осколків чи самого вибуху. Вони ж, напевно, тут просто все будуть бомбити. Я не знаю. Чому вони не бомблять там, де нема поселення, бо вони зроблять свої якісь штучні поселення, а тоді вже будуть це все перевіряти. Але ні, все потрібно перевіряти прямо на реальному поселенню, якби хтось звідти не виїхав, так як ось я. Добре. Ну, пощастило, що тут хоча б є я, не бомблять по якомусь іншому поселенню, там, де міг бути хтось інший, в якого не могло бути стільки ресурсів для бункеру. Ну, розумієте, в мене вже бункер, оці всі бомбосховища, ну, не перше будівництво. Я це будував раз просто так, раз від терориста. Я вже на цьому знаюсь. Так, тепер начебто я забрав все. Потрібно блокувати всі ходи.
Так. Чи залишати якусь позначку help. Хоча вони все одно будуть думати, що ну звідси вже всі поїхали. Тому не думаю, що є якісь сенси щось тут ще залишати. Так, я зараз просто, друзі, ось так от роблю. Так, я роблю отак. Добре, це виглядає дуже дивно, друзі. Не знаю, чи я звідси зможу вибратись. Так. Ой-ой, я не знаю, чи це. Так, це скло мені вдасться розбити. Добре, хай буде. Хай буде ось так, отак і отак. Все, друзі, далі я вже не знаю, які ще можуть бути варіанти. Все. Рахуйте, що далі все вже. Ми далеко, далеко, далекому бункері. Все, типу, ми тут вже як. Це броня. Все, я не знаю, що ще далі. Ми тут в типу безпеці. Надіюся, що ми тут будемо в безпеці. Так. Добре, друзі. А ці двері, чи їх тут ніде не можна розмістити? На жаль, не можна. Хоча стоп. А тут. Так, друзі. Тут двері ці розмістити. Думаю, це буде досить такий непоганий варіант. Добре, тут ми зараз ставимо це броньоване скло. Так, в нас тут будуть такі супер потужні броньовані двері. Хоча я навіть ось тут. Хоча ні. Ну, хай вже буде. Добре. Так, але. Ой-ой. Що я не прорахував, то що вони тут не відкриються, друзі. О, ні, тільки не це. Тільки не те, що ці. Добре. Ну, хай будуть хоча б поки що так. Добре, тепер я за надійними броньованими залізними сталевими дверима. Ну, тепер я можу не так за це все діло хвилюватися. Так, зараз я тут поставлю холодильник. Не думаю, що електрика буде після цього всього робити, хоча це не ядерний вибух, але тут все пошкодиться. Так, тому, ну, сильно на електрику сподіватися тут не можна. Це ми все викладаємо сюди, сюди. Добре. Так, о, тут можна, в принципі, буде ще один туалет зробити. Ну, добре, це вже таке. Такі собі справи. Хоча я б ліжко десь і в іншому місці. Ну добре, сильно зараз не будемо думати, де мені розміщувати моє ліжко. Так. Ось тут я поставлю свій ноутбук, слідкувати за подальшими новинами. Ну, а якщо щось потім доведеться, то я переміщуся туди. Униз. Тут туалет, я думаю, ставити не буду. Тут я поставлю ось це от. Та пічку. Ну так. Не сказав би, що тут все найкраще, але маємо те, що маємо. Так, що? Начебто вже починається. Ой-ой-ой-ой, друзі, що це таке? О, напевно, вибух почалися. Ой, так, я спускаюся вниз. Так, і тут залишусь поки що, друзі, на деякий час. О. Так.
Так, друзі. О, ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Зустрінемося у наступних відео. Так, а ви тим часом підписуйтеся на мій YouTube канал та діліться моїми відео з друзями. Начебто ці всі бомбардирування поки що закінчилися, але це могла бути лише перша хвиля, друзі. Перша хвиля. Так, зустрінемося в наступних відео. Я поки що піду далі тут сидіти. Ось тут таки буде, думаю, ще безпечніше. Ха-ха. Так, думаю, це тепер повна безпека, друзі. Повна безпека.